Якщо для когось ти занадто вийобиста людина, окей, я буду занадто вийобиста людина для тебе. Люди завжди будуть оцінювати тебе, твої досягнення і твоє життя через свою призму. Але Яся, як ти це витримуєш? Яким чином тут про тебе зняли ролик такий? Це ж неправда. Як це так? Я ж живу із переконанням, що я така хороша, що я така класна, що я все для всіх, а світ такий несправедливий. Хороші дівчатка мовчать. Вони не виставляють рахунків, вони ображаються, вони терплять. А потім ті ж хороші дівчатка вигорають, бідніють, ненавидять себе та всіх навколо. Вони ображаються на тих людей, які не навчились їх цінувати. Я знаю, бо я була нею. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як синдром хорошої дівчинки і відмінниці поступово вбиває твоє щастя в житті. Як кожного разу, підлаштовуючись під потреби інших людей і замовчуючи себе, ти вбиваєш щастя в своєму житті, втрачаєш енергію і, відповідно, стаєш все більш і більш бідна. Більшість хороших дівчаток, вони терплять дискомфорт протягом всього життя, так і не розуміючи, що цей дискомфорт спричинений ними самими. І в моєму відео, де я говорила про те, що хороші дівчата найбільші нарциси, дуже багатьох людей це обурило, тому що як це так? Я ж живу із переконанням, що я така хороша, що я така класна, що я все для всіх, а світ такий несправедливий. Рідна моя, поки ти даватимеш всім ходити по твоїм потребам і кордонам, так, світ буде несправедливий. І сьогодні в відео ми розберемо 5 основних законів, які уб'ють в тобі хорошу дівчинку. Назавжди. Тому якщо тобі набридло, що по тобі всі ходять, всіх навколо реалізуються їхні бажання і потреби, а ти таки продовжуєш терпіти дискомфорт, вигорати і доводити свою цінність, це відео для тебе. Найболючіший закон всіх хороших дівчаток – це перший закон, а саме ти не для всіх. Всі хороші дівчатка хочуть подобатися всім навколо. Але коли ми подобаємося всім навколо, ми поступово втрачаємо себе. Адже на те у нас і є відмінності з іншими людьми, які закладаються в цінностях, в баченнях світу, щоб не пересікатися із ними. Якщо тобою всі задоволені, значить ти кимось прикидаєшся. Хороші дівчатка обожнюють утримувати образ якихось правильних, класних, таких, щоб їх всі обирали. Хоча насправді вони не усвідомлюють, що глибоко всередині вони не розуміють себе, свої потреби і настільки вже не відчувають їх, що просто забули про їх існування заради того, щоб подобатися всім навколо. Для них людина, яка їх не обирає і якій вона не подобається, для них це найстрашніше, що тільки може бути. Тому давай переформулюємо зараз цей закон і озвучимо нове правило, яке буде звучати так.
Краще викликати неприйняття, аніж кожного разу втрачати себе з цією людиною. Тому що якщо ти звикла жити в співзалежності, в злитті із іншими людьми, то не очікуй, що колись тебе хтось полюбить за те, якою ти є. Тому що ти постійно носиш образ хорошої, правильної дівчинки. І тепер із теми співзалежності і злиття ми переходимо до другого закону. Чужа думка не є твоє завдання. Найважче, з чим необхідно справлятися хорошим дівчаткам, це із думкою інших людей, із відчуттями інших людей по відношенню до них. Зовсім нещодавно у мене була ситуація, коли клієнтка порушила усну угоду, вирішила не оплачувати пакет послуг, на який ми домовлялися. Після того, як я припинила надавати їй ці послуги і пояснила, чому, ще й запропонувала декілька варіантів замороження суми, щоб вона, розібравшись зі своїми фінансовими питаннями, змогла повернутися, вона вирішила влаштувати скандал. В результаті цього один ютубер, який робить розбори шахраїв і інфоциган, зробив на мене розбір. Він мені дуже культурно написав: «Ярослава, доброго дня, я роблю розслідування, надайте, будь ласка, інформацію стосовно ось цієї ситуації з клієнткою». Так як клієнтці не було за що вхопитися стосовно нашої усної домовленості, то, звісно, класично в українському просторі зараз пішли питання про податки. Вона, мабуть, не платить податки. Тому я, маючи перший раз таку ситуацію із розбором скандалу психолога Ярослави Татмурзінової, надала всю інформацію про податки в Америці, про податки в Україні, надала всі документи і сказала йому, що, будь ласка, якщо вам необхідно буде іще якийсь додатковий матеріал стосовно моїх податків, дайте мені знати, я вам все надішлю. Він пообіцяв щиро, що він займеться серйозним розслідуванням. Я, звісно, повірила в це. І вийшов ролик про те, який я психолог жахливий, що я не плачу податки. Коротше, всі мої слова, вся інформація, яку я йому надала, була перекручена, ніхто жоден додатковий документ у мене не попросив. І це про що? Я коли озвучила цю історію в своїх сторіс, дуже констатуючи факт, я пам'ятаю, як багато дівчат мені писали: «Яся, як ти це витримуєш? Яким чином? Тут про тебе зняли ролик такий, це ж неправда. Як ти з цим справляєшся?» Так от, рідні мої, думка інших людей про мене – це не моя задача з цим справлятися. І давайте я скажу вам ще раз. Завжди в цьому світі існуватиме 100 думок про вас, які не сходитимуться із вашим баченням. І знаєте що? Це абсолютно окей. Хороші дівчатка намагаються уникати цих кутів, намагаються утримувати образ ідеальний, адже вони насправді бояться проявлятися. Тому що коли вони почнуть проявлятися, комусь, звісно, це не буде подобатися.
І коли ви живете із переконанням, що думка інших людей про вас, емоції інших людей про вас по відношенню до вас якимось чином вас визначають, вам буде дуже важко в прояві і ви будете саботувати кожного разу. Повторю ще раз, реакція інших людей на вас – це їхня справа, не ваша. Емоції інших людей – це про них, не про вас. Головне правило, яке ми виносимо із цього закону, це те, що твоя задача – бути собою, а не їхньою фантазією. Люди завжди будуть оцінювати тебе, твої досягнення і твоє життя через свою призму. І якщо вони живуть в призмі шахрайства, злості, нечесності і так далі, то вони завжди будуть в цьому бачити саме це. Тому дай іншим людям мати свою думку про тебе. Якщо для когось ти жахлива людина, нехай вони так думають. Так, я жахлива людина в його очах. Якщо для когось ти занадто вийобиста людина, окей, я буду занадто вийобиста людина для тебе. Дай іншим людям думати про тебе рівно те, про що є їх світ. Третій закон. Схвалення – це наркотик. Так. Хороші дівчатка, вони звикли жити із призмою заслужити любов через визнання і схвалення. Все, тобою керує думка оточення. Тому що як тільки ти мотивуєш себе зовнішнім ствердженням і схваленням себе, ти автоматично підписуєшся на життя в нещасті. Тому що твоя самооцінка повністю формується на зовнішньому визнанні. І правило, яке виходить із цього, кожного разу, коли тобі хочеться, щоб тебе похвалили, навчися хвалити себе сама. Перестаньте шукати схвалення в вашому оточенні. Ви ніколи не дійдете до зовнішнього визнання, поки ви не матимете свої переконання, свої базові, класні, опорні цінності, які дають вам це визнання без думки оточення. Четвертий закон – ти не створена, щоб бути зручною. Зараз задумайся, хто тобі це сказав? Мама, соцмережі, колишній. Хто тобі дав це послання, що ти маєш бути м'якою, мовчазною, терплячою? Пиши, до речі, в коментарях, де ти отримала вперше це послання. Я пам'ятаю дуже чітко, що я отримувала це послання від мами, коли в дитинстві вона ображалася і мовчала. А я, коли намагалася якось, тому що для дитини мовчання мами – це щось неймовірно нестримне, я, коли до неї підходила і просила, щоб вона зі мною поговорила, вона просто мовчала. І мені доводилося зіштовхуватися з цим неймовірно важким емоційним об'ємом, і тому я навчилася, що якщо я слухняна, якщо я м'яка, якщо я мовчазна, то мене любитимуть і мене обиратимуть. Умовно, мама зі мною починала б говорити. І якщо ваші стратегії допомагали вам розвиватись в дитинстві, наприклад, в мене спрацьовувало, коли я замовкала, моя мама починала зі мною говорити, то в дорослому віці ці стратегії не допоможуть вам реалізуватися ніяким чином. Чим більше ти підлаштовуєшся під оточення, тим більше ти відходиш від своєї бажаної мети і цілі, тим більш нереалізованою ти почуваєшся, тим більше визнання ти хочеш від оточення, якого ніколи в житті не буде. Бо твоє світло не для того, щоб засліпити, воно для того, щоб світити. І задача кожної людини, яка приходить в цей світ, робити рівно те, що вона відчуває необхідне для росту. Без цього людина не розвивається, без цього ти просто продовжуєш лишатися в пастці думок про тебе. І останній, п'ятий закон, який дуже важко витримати хорошим дівчаткам, це краще викликати повагу, аніж подобатися. Коли хороші дівчатка нарешті обирають вийти із зручності, хтось точно відвернеться і зникне із вашого життя. Тому що якщо твої стосунки з партнером, з друзями, з колегами будувалися на пазлику рятування одне одного або зручності, де ти постійно була доповненням до їхнього життя, то коли цей пазлик перестає складатися, ця людина зникає з твого життя. І це норма, тому що як тільки ти перестаєш бути зручною для людей навколо, ті, хто обирав тебе тільки через твою зручність, зникнуть із твого життя, тому що їм в житті треба тільки ті люди, які підлаштовуються під них. І як тільки ти перестаєш бути такою людиною, дуже багато людей в твоєму житті відсіються. Але знаєш що? Якраз тоді в твоєму житті з'являється місце для людей, які будуть обирати тебе за тебе, які будуть любити тебе просто так, які будуть давати тобі визнання, бо вони всередині себе містять світогляд, де вони діляться цим світлом, діляться визнанням, діляться радістю просто так, бо вони підтримують одне одного, а не намагаються конкурувати і якось тебе принизити. Правило цього закону: ти або можеш бути собою, або подобатись. Іншого варіанту немає. Тому обери щось своє, що допоможе тобі реалізуватися в цьому житті, жити його наповну і бути щасливою. І це відео, воно точно не для тих, хто хоче бути ідеальними, тому що перфекціонізм – це робота внутрішнього сорому. Ми тут таких не збираємо. Це відео для тих, хто хоче бути вільними, хто хоче насолоджуватися своїм життям. І я знаю, що буває боляче, коли ти змінюєшся, а інші люди цього не розуміють і починають тебе ненавидіти або відвертаються від тебе. Але повір мені, набагато болючіше жити все життя в тій ролі, яку ти не обирала. Тому обов'язково пишіть, як вам такий формат відео. Я знаю, що ви дуже просили більш теоретичних, більш таких мотиваційних відео замість розборів. Пишіть, як вам такий формат, що ви хочете детальніше почути, які теми розібрати, можливо, конкретні інструменти, як виходити з синдрому хорошої дівчинки. І зустрінемося з вами вже зовсім скоро в наступному відео. З вами була психолог Ярослава Татмурзінова. До зустрічі!